Опа. Опа, дякую.
Та я побачив, неси, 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 я побачив.
Дякую. Е, знаєш?
Та не репорт, пішли далі, пішли далі. Це все нормально, типу. Ах ти, сука, говна кусок.
О боги. Так.
Я не знав, що на цій карті таке є.
Камера? Ах ти ж падла.
А що таке?
Тенко, а знаєш, що я в тебе запитаю? А знаменитість помирала чи ні?
Ну, так.
До побачення.
Это сильно палим. Шо за побачення, алло?
Ну, Тенко, кікайте.
Та не Тенко.
Почему? Так СТН тогда кикаем.
А, ну, знамен... Знаменитість не помирала? Чи мені вже
Алло, ти чо?
Я віщунка! А що, знаменитість померла?
Да.
А це що за
Вона просто, просто глуха трошки.
Треба бити бубліка.
Не давай сос. Кубил, стой.
Ви що?
Да-да-да.
Ага.
А как скормить? А. А что, что так, что, что, что случилось?
Блін, ви не вбили, що робити?
Мене не треба вбивати. Якщо ви вмієте. А.
Ми позу обирали.
Mm.
Волкер, яка улюблена поза?
Mm?
Яка улюблена поза?
Лежа на дивані.
Були семеро негрів за спиною.
шістдесят дев'ять.
То він свій вік сказав.
Як тобі моя коронка? Я принцеса.
Да, тобі ще треба платічко. Або, знаєш, типа, навіть не принцеска, ти можеш бути королем, всі діла, да.
Треба платічко купити.
А хто пукає? А хто пукає? Я постійно чую якийсь пердеж.
Я теж це чую.
Я просто не бачу газіка.
Я теж не бачу.
Це я.
Це я.
Мені здається, що хтось.
А це я.
Ну, це він, бачиш.
Так, я хочу послухати.
Ти не проти? Кікать обох?
Угу.
М, А чому ти не проти?
Може, додошка? Я ж...
Бо я мирний, розм'ятися на мафа, нормальна тема.
Я шериф.
Що?
Да, точно?
А це, це Т Д С був?
Да. Да, це Т Д С.
Т Д С.
Окей.
А, а Сівоха що?
Сівоха, А ти хто?
Теж шериф?
А ти хто?
Я месник.
А, ну розміняли їх.
Я лінкувач.
Я їбала стейбер! Було.
Я хочу почути твої...
Розповідай всю ситуацію. Ми зібрали всі куб. Не буду розповідати, хто саме. Коротше, Новнейм була за шерифа, вбила Т Д С. Потім е- Сівона вбив за месника, а потім Кубер вбив Новнейм за лінчувача.
Бля.
Ну, Мені ще здається, що Кубер цей мам.
Кубер не лінчувач, я це знаю на сто відсотків, бо лінчувач інша людина.
Ага.
Кікаємо Вейна.
Кубера.
Я тебе зараз перевірю, якщо ти не ми.
Добре.
Ну це було весело. Це для контенту.
Ні, це реально було прикол.
А, ти піздюк, Кубер, інакше тебе не назвати.
Кубер, для контенту в мене залишалося дві секунди, щоб зарізати ще й тебе. Я стояла, чекала КД, щоб ви тебе різануть.
Ну, Блін.
нормально.
Ну, треба знайти.
Ой, це що таке? Це просто страйк.
Що?
А їх п'ятьох збило машиною.
Я, якщо це, я медіум. Зараз уже сім призводів. Ми тільки втрьох лишилися.
Йо. А що це було? Не, не треба, у мене ніж є. Я там ніж на кухні взяв.
Ніж на кухні взяв, тобто ти убійця? Ти убійця?
Я можу стати ним. Ось диви, я ще один ніж взяв.
Ніфіга ти ножа взяв.
Mm. А, за мною гонявся Вова півгри. Ну, у мене таке відчуття, що він все ж таки вбивця. Мав.
О, в тебе, напевно, пластмасовий ніж. Ти казав, що в тебе на...
У мене, у мене, знаєш, який декоративний.
А, ну треба було так сказати, я тому хотів дізнатися, який в тебе ніж.
Скільки сантиметрів?
Ніж?
Ніж.
У мене мачете.
Звісно. Мачете?
Мачете.
Мачете, це є, між прочим, тебе можуть заарештувати за те, що ти носиш мачете з собою. В тюрму.
Стаття двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, носіння холодної зброї.
А, так.
Частина друга навіть.
Це тобі сказав прокурор.
Кубер, вибач, але, ну, типу, по закону України не можна.
М-м.
Я ж сподіваюсь, ви не в мене?
Але лише в Білгород...
Я в пропуск.
Білгородській області можна, я дозволяю.
В якій області?
А за що ви мене? Я всього лише Додо.
Кубер, із-за того, що я залагала, я
Я-
Добре, добре.
цей.
Мать, за що?
Я дурак.
Кубер.
Канада. То була Канада.
Не мовчи.
То була Канада.
А, Даня Канада.
Була Канада. Да.
Що тут же сказати, да, Кубер?
Я тому й мовчу. Я.
Все с тобой понятно.
Я сам.
Ем, Кубер.
Я. Не зважай. Не зважай.
Ну, Кубер. Я ж тобі ж вскрилась.
Я знаю, я, я коли тебе з'їв, потім зрозумів.
Ну. Ти спершу, бляха, їш, а потім думаєш. Я розумію, що в мене дуже сексапільна гусиня і все таке, але, блін, Кубер, треба ж тримати себе в руках.
Там така дубка була, я-
Ну да.
Руїна.
А, да. А я ще думаю, бляха, думаю, я по-любому вскрилася або Пеліку, або Мафу. Я вскрилась всього двом людинам. Це тобі і Сумеру. Все. І типу, бляха, коли мене з'їв ти, це таке, знаєш, питання зависло, типу, що? Почему, блядь? Ну, ну, почему? <laughs> Ну, короче, да.
Я просто намагаюсь завжди заходити і одразу їсти, щоб ніхто не побачив, а там ти.
Ну, а там стою я, Канада, одинокая. А я, блін, тільки, а я, до речі, тільки бомбу викрутила.
А я чув, як ти сказала бляха, і я тебе їм.
Да-да-да.
Та за що?
Согласен. Та за що просто?
Я можу глянути, чи ти ангел, чи ти демон.
Я ще той ангелочок.
Я тобі не вірю. Блядь, пердить, ну хватить. Хватить, хватить.
Смотри, я лоббист, видели два человека труп Ика и Бил.
Ну ладно, Димон, я помогу тебе килл накопить. Помогу тебе килл накопить.
Не надо.
Блять,
Не надо.
Та ну не, не надо.
Кстати, реально, ты ж лоббист, типа, в чем проблема?
Сейчас меня кикнут.
Блять, ну я...
До свидания.
Обидно.
Мгм.
Но на килл хватает.
Да, да, да.
Давай, я беру в тебе інтерв'ю. Як ти став гусаком?
Е, я помер.
А я живий.
Ах. Вибачай, вибачай, вибачай.
Мені завдання треба зробити. Ой, блядь, тікай нахуй, тікай, тікай, блядь, він бігає як бешений.
Було страшно.
Я стою в углу, сховав, думаю, що пізда, я виживаю, тут така хуйня на мене вилітає, я аж обосрався.
О! Дякую.
А я його перевірити вирішив. Як він мене перевіряв.
Дякую. Мене я виліз.
Стоп, зовем форензик, зовем форензик.
Да-да-да.
Не репорті.
Не репорті зараз. Це.
Хто її вбив?
Та мене звільнили, це був.
Я, я, я.
Цей мене з'ї... з'їло. З'їло.
А.
Вейн, Вейн, Вейн з'їв. Мене.
А.
Хм.
А. Що? Саммер?
Кнопка загорелась, я ёбнул. Чё нет?
А ти хто?
Ладно, я погнал.
Та я ти хто?
Я маю полагодить, я маю полагодить. Та ну. Ах, я хотіла полагодити.
Полагодила.
У тебе тепер є час.
Да, тепер в мене є багато часу.
Короче, то валка, то валка, все понятно, все понятно.
Та за що?
Кубер, а ти що? Подожди, а може це Кубер?
А я не знаю. Ви якось так. е, е,
Кубер, давай ми тебе чисто по приколу.
Мене?
Давай ти за Кубера. Він дуже хороша людина.
Давай.
Все, тоді давай. Давай, ми за тебе.
Мене кажеш?
Та за що?
Е, кролик, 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 можемо з тобою в Шапіто зустрітись?
Давай. О.
Ой, а ми тут прямо з тобою з'я- з'явились. Пішли.
Я, коротше, в мене така роль, якою я фейканув минулий раз, я бачу, ну, Мівіна мені назустріч біжить, я бачу, що щось не так. Біжу сюди, тут лежить труп, а лапка його під носом мене з'їдає.
Е, я зрозумів. Е, чуєш, е, мені тут е, передали тобі привіт, коротше, від Євгеші.
Та в мене щось заглючило, я ні йти, ні вбивати не могла.
Ти що, що ти накоїв, братан? Зараз лапка прибіжить.
Я розумію.
Просто так? Так зараз лапка.
Дуже пошкода.
Дві стрілочки, а її походу вбили.
Ну.
Це Женя мене замовила?
А вже пізно. Да, да, да.
Що ти там стоїш, вбивай мене. О.
Блять. Він так стоїть, ще АФКшить, блять. Ну ви прикал. Це несправедливо.
Це найкраща тактика Канади.
Канада, Канада.
<laughs> Кубір вітаю.
Да, да.
Це найкраща гра за Канаду.
Да.
Ай! О,
Блін. Ай.
Прям да.
Невдачно я.
Вибач, Кубір.
Я
Ти мене не знав, а я тебе зарізала.
Це неправда.
Данік, у мене питання. Данік, у мене питання.
Що, Укргусь, на кого?
Що?
Да я от думаю, ми були втрьох.
Да.
Давай.
Ну це да.
Данік, а в якому раунді померла знаменитість? В першому чи в другому?
В першому.
Укргусь, в якому раунді померла, в першому чи в другому?
Укргусь.
Що?
Померла? Все, Даніка, кікай, не, неправильно, не вмирала, Данік, не вмирала.
Тудей. Ти ще й застрелила Укргуся.
Я вообще очень опасный. Я стреляю и убиваю моего друга.
Данік, з перемогою тебе.
Класно виглядає.
Ні!
А, да, ё-моё.
Я ще нікому не сказав, що я Канада. Ти там робив, мені цікаво. Ага. Я Канада. Зараз, зараз на мені. А.
Бомба.
Fire Entity, Fire Entity, це Fire Entity. Fire Entity. Ах ти ж Fire Entity. А.
Що я можу сказати? Я знайшов труп в коридорі біля їдальні.
Це Канада, Канада. Все, бон, бан, не виправдовуйся.
Кеннет.
Туди його. Я збрехав.
Ага.
Ну я не сокіл.
збрехав.
Ну та вибачте, ну я...
А що відбувається?
Де труп?
Ну, в принципі, да.
Алло.
Ой.
Що?
Да, тепер я хочу
Він покинув нас.
Чого?
Чекайте, а, а він казав комусь свою роль?
Да.
Він казав всім, якщо що.
Серйозно? Що, канадський що?
Угу.
Я не знала.
Е, Давайте Вейна.
Я знала. Він мені ка- Він сказав комусь.
А, а мене за що, блядь?
Окей.
А за що? Ну, давайте Вейна.
Ні, ви чо, блядь?
Та він підозрілий просто.
Я підозрілий?
Да.
Я нічого не... Мене не бачили ні... бо біля трупів, а я підозрілий, ви прикалуєтесь, блядь?
Я дуже підозріло нічого не робив.
Я в ахуї.
Ласкаво просимо в дурдом.
Пиздец.